А чому саме це ми записуємо сьогодні? Тому що у нас є підписка на золото та досвід, і маємо цю підписку на 14 днів. Тобто, якщо ви будете 14 днів заходити по цій підписці в грі, ви будете отримувати 250 одиниць золота і 1000 одиниць вільного досвіду. І за 14 днів ви, можна сказати, нафармите 3500 голди і 14 тисяч досвіду вільного. Досвід вільний нам треба зараз. Чому? Тому що скоро буде обнова 9.4, в якій мають бути італійські ПТшки. Тому я думаю, що за 80 гривень 3,5 тисячі голди і 14 тисяч одиниць вільного досвіду, ну це шара, друзі. За 80 гривень в магазині на сьогодні немає взагалі нічого. Тобто купити щось ми можемо просто порівняти, скільки коштують набори із золотом. Можемо просто перейти в золото, пропозиції ті, що зараз є, і подивитися, що за старт у нас голди починається з 25 гривень, а 130 гривень ми маємо за 1500 голди, а тут ми отримаємо навіть більше, ніж 3250, плюс в нас буде 14 тисяч вільного досвіду. Тому цей набір я раджу вам придбати, якщо вам потрібна голда, це на сьогодні самий шаровий варіант. Вона автоматично буде у вас з'являтися, коли ви будете входити в гру, тому за цим слідкувати не треба. Щодня ви просто будете заходити і буде кнопочка, яку натискаючи, ви будете отримувати 250 голди і 1000 одиниць вільного досвіду. Також хочу вам показати контейнери, які сьогодні також у нас є. Це контейнери, колекція контейнерів. Маємо купити ці контейнери і подивитися взагалі, що нам випаде знов-таки з лотерейних контейнерів, лотерея від Wargaming. Зараз подивимося. Маємо дочекатися, поки вони вже впали нам, друзі. Впали контейнери, от вони всі. Їх тут 20 штук, якщо я не помиляюсь. 20 контейнерів, да. То давайте будемо відкривати потрошку, подивимося, що нам буде падати, або чого не буде. 750 голди випадає нам з першого контейнеру. Так. Контейнер з хімерою може мати собі 500 або 1000 голди. Ну, краще хімера, ніж 1000 голди. Я думаю, так. Хімери в нас ще немає, але бачите, навіть різниця від 500 до 1000 ми отримуємо 500. Тобто ми вже трошки Голди забрали. Контейнер Action X. Action X ми маємо в ангарі, тому подивимося, що нам випадає з нього. 750 голди. Нормально. Нехай буде. Action X, може, був би кращий, але ну, Су-130 ПМ в нас також є в ангарі. Подивимося, виграємо ми щось в лотерею або не виграємо. Не виграли ми в лотерею, поки що нічого. З цих контейнерів в нас лишилося вже 16 контейнерів. 9001П. Танк, який бажає багато танкістів мати в своєму ангарі. Але за нього отримуємо 750 голди. Ну, бустер вільного досвіду на 28 тисяч, окей, нехай буде. Так. Superconqueror. В нас він в ангарі є. Нам він не потрібний. Давайте подивимось, що нам за суперконя дали. 7500. Друзі, 7500 ми отримали. Я думаю, що це халява. Це халява, тому що, ну, зараз побачимо. Ми плюс-мінус вже рахуємо, що ми, можна рахувати вже, що ми відбили те, що витратили на покупку цих контейнерів. Контейнер Еміль 1951. Давайте подивимося, що нам тут випадає. 750 голди, так само. Частіше за все я бачу, що 750 голди кидає. Бураск. Контейнер з бураском. Тут, мабуть, ще дні према випадуть. Або щось цікаве. 200 голди. 200 голди це мало. Ну, але це вже восьмий рівень, друзі, тому навіть тут може випасти від 100 до 10к голди. Лансен С. Лансен С у нас теж є в ангарі, тому просто дивимось. 10 тисяч голди, друзі, 10 тисяч голди. Ми вже за ці гроші ми вже відбили двадцятку золотом. Двадцятку, друзі. Я думаю, що це просто крутий, не знаю, фарт. ВЗ-122ТМ. Відкриваємо контейнер, дивимося, що буде в ньому. 2 дня прем-аккаунта. Супер. І <laughs> в мене таке передчуття, друзі, що зараз ми просто після того, як ми забрали 7500 голдой, типу за супер коня, плюс ми забрали 10 тисяч в голди, я думаю, що наш фарт закінчився. Шкода Т-56 контейнер також може випасти 10к голди. Зараз подивимося, що отримаємо. Отримали, нічого не отримали.
Так, у нас контейнер з keiler. Теж він є в ангарі. Маємо отримувати компенсацію за нього. Ну тут прям випало просто, просто випало. Давайте, до речі, 200 золота, 3 дня према. І побачимо, що нам за keiler дають. Що нам дають за keiler? Увідомлення. Якісь такі сьогодні в грі перебої незрозумілі. Полторушка, 1,5 мільйона срібла ми отримуємо за keiler, тому, ну, в принципі, це не голда, але для тих, не знаю, для тих гравців, яким взагалі цікаві ці контейнери, я думаю, що це прям супер. Ну, тому що в кого немає якихось танків, люди ще мріють про щось і, мабуть, є в них проблеми з сріблом, тому багато фармити вже не треба. 3 дня према, а не об'єкт вам 752. Об'єкт 268, варіант 4. Є він у нас в ангарі, тому маємо отримувати компенсацію або нічого. Type 57. Якісь бідні контейнери вже пішли такі на передостанок нам крушитель. Крушитель, до речі, мені жодного разу не попадався. І як бачите, цей сьомий рівень — це техніка колекційна, і тут за нього не буде нам золота, тут будуть лише дні прем аккаунта або сам крушитель. Ну, крушитель не випав, як ви бачите. Один день према до наших безкінченних днів. Камуфляж акула Т-54Е2 плюс сам контейнер з акулою, в якому нам також випадає 2 дня прем аккаунт. Само АСМ. 2 дня према, сертифікатів куча. До речі, ми можемо зараз все побачити, що нам випадало. 2 дня према у нас тут. Ну, 28. Так, і у нас лишається ВЗ-121 ГФТ. І маємо те, що маємо, а маємо ми один день прямо тут. Наші 20 контейнерів закінчились, і що ми можемо побачити? Давайте зараз підіб'ємо підсумки. Ми зараз всі ці наші... Так, дивіться, друзі. 28 тисяч вільного досвіду. У нас є 7 сертифікатів. Ми їх зараз об'єднали.
Тому, що я вам можу сказати? Якщо 7 сертифікатів перевести в вільний досвід, це майже 200 тисяч вільного досвіду. Плюс 3 сертифікати у нас залишились по 2300. Це вже ми перевалюємо за 200 тисяч. Ну і по 200 одиниць, це в нас 1000 одиниць вільного досвіду з сірих сертифікатів. Тому за 655 гривень ми що зробили? Ми отримали більше, ніж 20 тисяч голди. Ми вибили 3 танки і отримали 200 тисяч вільного досвіду. Ну і плюс ви ще отримуєте сертифікати, талісмани кожного танку з цього контейнера. Тобто, якщо ви будете відкривати іншим разом ще такі контейнери, то у вас буде ще сертифікати, або випаде. Якщо не випадає просто з контейнера, то будуть начислятися до 10, наприклад. Або там треба 10 талісманів, або 15, там у різних танків по-різному. Можемо подивитися, наприклад, якщо ми маємо у нас Су-130ПМ є. Так, наша сушечка. Су-130ПМ. От на Су-130ПМ треба 25 сертифікатів. Тобто, якщо буде контейнер, ну там колись на сушку, я можу його взяти для того, щоб просто забрати цей танк, бо він мені вже 100% випадає. З одного цього талісмана я вибиваю вже цілий танк і отримую компенсацію, бо Су-130ПМ в мене в ангарі є. Тому, друзі, наразі це все. Це пропозиція гарна, я вважаю. Її можна використовувати як підписку, так і ці контейнери. Сьогодні можна купити. Самі ви все побачили на власні очі. Друзі, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.